Ми говоримо про розповсюджені тези певні, які ми можемо чути, які говорять люди, що ми доволі часто можемо чути, якщо в житті людини якесь диво стається, він точно віруючий. Чи коли Господь чомусь благословляє, то вибрана людина. Тому ми з вами говоримо, те, що ми бачимо Христа, не означає, що ми з Ним примирились. Ми про це з вами говорили, вже не буду повторюватись, можна послухати і почути все це. Але нам потрібно це знати. І ще раз скажу вам, що те, що ми бачимо Христа, не означає, що ми з Ним примирилися. Апостол Павло побачив Христа, він осліп. Ну, він тоді Савлом ще був. Він побачив, коли він йшов заарештовувати християн. Він наче думав, що він знає, але Господь іншим шляхом прийшов в його життя, і він дійсно тоді пізнав, що він не знав Бога. Тому нам потрібно завжди про це пам'ятати, і щоб ми не піддавалися цим розказам людей. Я колись також розповідав про в Києві бізнесмена одного, який совращав сестер в церкві. І коли я його покликав як помічник пастора розмовляти з ним про це, і він внаглою, дивлячись на мене, він просто казав: бачиш, в мене гроші, я заробляю. То означає, що Господь зі мною. Якщо би я вчиняв неправильно, цього б не було. І це заблудження, це осліплення таке, що просто. Бо ми читаємо в Біблії інші речі, що, какая польза человеку приобрести весь мир, а душе своей повредить? З'ясовується, це можливо. Мати багато речей фізичних в житті, але при тому бути неспасенним. Тому нам потрібно пильнувати ці речі. Але я хочу, щоб ми сьогодні пішли далі. І ми поговоримо ще про щось. Є така теза: Бог любить усіх. Хто чув таке? Увесь світ. Правда це? Так, увесь світ Бог любить. Але дуже важливо, щоб ми пам'ятали, любить Бог усіх, увесь світ, але не благоволить до всіх. Вот в чому річ. Господь любить всіх, але благоволить до певної категорії людей.
Це його діти, перш за все, ті, що пізнали його. Благовоління Боже, воно має ціну, воно має значення в нашому житті. Тому, коли люди говорять, що Бог благоволить до всіх, я це дорівнюю гріху. Тому що, ну, вибачте, коли я дивлюсь на деяких людей, які прийшли на нашу землю, вбивають, і коли кажуть, що Бог благоволить до них, це неправда, це протирічить Слову Божому. Коли я читаю інші речі, що коли людина живе, як вона хоче, ми зараз подивимось, просто я наперед кажу, як приклади. Коли людина грішить, коли людина вчиняє зло, якийсь непотріб робить. І що, Господь благоволить до цієї людини? Ні. Любить він її? Так. Бо це, її він сотворив. Але якщо людина ця не прийде до Господа, не змінить свого життя, буде проблема в житті цієї людини. І людина може просто після смерті потрапити в ад. Тому нам потрібно знати певні речі, що приносить благовоління, а що ні. Що означає дійсно, що Бог любить і до кого Він благоволить, а до кого ні. Давайте ми почитаємо одне місце з Біблії. Це Лука, Євангелія від Луки, 13 розділ. І почитаємо з 24 по 27 вірші. Луки, 13 розділ, з 24 по 27. «Силкуйтесь увійти через вузькі двері, бо багато хто, кажу вам, буде намагатися війти, та не зможе. Коли ж устане господар і замкне двері, ви станете з надвору і будете стукати у двері, кажучи: Господи, Господи, відчини нам. А він у відповідь скаже вам: Я не знаю вас, звідки ви є. Тоді почнете казати: ми їли й пили перед тобою, і ти навчав на наших площах. А він відповість вам і скаже: Я не знаю вас, звідки ви, відступіть від мене всі, які чините беззаконня. Правда, якось протирічить з тим, що ми можемо доволі часто чути сьогодні, коли люди говорять, що все добре в мене, тому що. І вони наводять певні приклади в своєму житті, але їх життя, воно не має нічого спільного з Богом. Це може стати проблемою. Тому давайте ми подивимось, тут є декілька, показує нам Слово Боже декілька проблем в житті людей. Це декілька категорій людей, до яких нам ні в коєму разі належати не можна. Це категорії людей, яких Бог любить, але не благоволить. Він любить як сотворіння своє. Створіння, да? Дякую. Як творіння своє. Але це не допоможе людям, якщо вони продовжують так жити. І я хочу, щоб ми, як вони звикли, чи вони живуть так, як тут написано. Бог каже, я не знаю вас. Вот яке життя з'ясовується, що можна жити так, щоб Бог нас знав, а можна жити так, щоб Бог нас не знав. І від цього залежать і результати. Давайте ми подивимось. І так, перша категорія людей, вона описана в 24 вірші. Силкуйтесь увійти через вузькі двері, бо багато хто, кажу вам, буде намагатися війти і не зможе. Намагатися війти – це думати, що за моїми поняттями і розумінням у мене з Богом усе окей, все гаразд. Тут дуже сильно силкуються війти. Тобто вони думають, вони намагаються це зробити різними шляхами. Що це за люди? Перша категорія – це релігійні перші люди, які намагаються входити ділами без віри в Господа Ісуса Христа. Я вже говорив про це, довго не буду, і в неділю, що люди, які думають, знаєте, що те, що хороша людина, це вже дорівнює спасенна людина. Зовсім ні. Зовсім ні. Багато добрих людей на цій землі. Але вони можуть бути добрими, дуже добрими відносно до когось і злими до інших. Можуть бути люди взагалі добрі до всіх, але якщо ти їм будеш проповідувати Євангеліє, вони тобі в очі будуть сміятися. І вони будуть говорити, хто я? Мені каятись? Так другий після ангела Михаїла я. Тобто, що я зробив поганого? За що мені каятись? За що мені потрібно вибачатися перед Богом? Я зустрічав таких людей. І через 10 хвилин ти думаєш вже, Господи, скоро Господь каятись буде перед ними. Вони Бога вже роблять таким винним, там і то, і те в моєму житті, от то Бог мені не дав. А я бачив скрізь стільки несправедливості, я всім хочу допомогти і все роблю. А Бог, ніби сидить і просто дивиться.
Попробуй з такими поговори. І от такі люди, от саме це, які намагаються своїми ділами входити. Їм Христос не потрібен. Вони і так гарні для себе, для людей. І люди дійсно про це дуже багато говорять іноді. Ти молодець. І я зустрічав також людей. От я знаю святу людину. А чому свята? А тому, що і то робить, і те робить, і оце, і так далі. І коли ти зустрічаєшся з цією людиною, з'ясовується, що там проблем вище криші. Але через те, що ця людина завжди там давала гроші на алкоголь і на цигарки, свята була. Прям просто. А якщо ти не даєш, ти вже не святий. Тому, дорогі, це перша категорія, це ще не все, це релігійні. Ті, що намагаються війти. Але Господь і про них каже, я не знаю вас. Ми ще підітожимо всі ці речі. Також до цієї категорії відносяться люди, які ходять чи належать різним культам і ложним релігіям. Це дуже важливо. Бо сьогодні багато людей говорять, що багато шляхів до Бога. Бог єдиний, а шляхів до нього скільки завгодно. І це набирає таких обертів, що просто лякає сьогодні. Сьогодні в багатьох християнських церквах можна почути, що нашими братами є авраамічні релігії. Іслам, не іслам, а це іудаїзм, ну, а також і іслам вони відносять також, бо там від этого одного з синів Авраама пішло. А? І от Ізмаїла, да. І зрозумійте, сьогодні вам будуть аплодувати, коли ви будете говорити про Бога, не проблема. Проблема стає, коли про Христа починаємо говорити. От тоді стає проблема. Тому дуже важливо, щоб ми також розуміли, люди, які намагаються війти не Христом, вони в Царство Боже не війдуть. Що б вони нам не казали, що Батько один, Ієгова, там і так далі, і тому подібне. Спасіння тільки через Ісуса Христа.
І нам потрібно в цьому стояти дуже міцно, бо сьогодні там в Дубаях, вибачте за слово, вот там вже, ну, в Об'єднаних Арабських Еміратах там побудували цей авраамічних релігій центр. Християни, ну там ще деякі додають, але от в основному це і іудаїзм, і іслам. Там в інших країнах це планують будувати. В Китаї вже там планують змінювати Біблію. Є багато речей, які сьогодні стаються. Але завжди будемо пам'ятати саме те, що Слово Боже каже. Дії 4 розділ з 10 по 12 вірші. Давайте для мене важливо, щоб ми це чули з вами. Бо ми навчаємось сьогодні, бо ми на служінні для того, щоб ми зміцнювали, щоб Бог прибрав від нас всякі сумніви. Бо багато сьогодні що відбувається. Дії 4, 10, 12. То хай буде всім вам і всьому народові ізраїльському відомо ім'я Ісуса Христа Назарянина, якого ви розп'яли, його Бог воскресив, із мертвих, це Він зцілив того, хто стоїть перед вами. Він є камінь, знехтуваний вами, будівничими, камінь, що став наріжним. І 12 стих, вірш, вибачте. І в нікому іншому, знову, в нікому іншому немає спасіння, бо під небом немає іншого імені, даного людям, яким належить нам спастись. Немає. Так говорить Слово, ми стоїмо на цьому. Щоб люди не придумували, зрозумійте, це ні до чого не приводить. І люди намагаються сьогодні, намагаються війти в царство, але вони не війдуть. І Господь скаже, я не знаю вас. Якщо люди не Христом увійдуть, нічого доброго для цих людей не буде. Батько Небесний скаже, геть від мене всі. Так ми ж в тебе вірили, а ні, тільки в Христа. Потрібно було їм входити, тоді і я би прийняв. Так говорить нам Слово Боже. І Христос до юдеїв, коли звертався, Він каже, ви не мене не знаєте, не батько не знаєте. Якщо б ви знали батько, ви приймали би мене. Бо той, хто бачить мене, бачить і Батька Небесного. Багато Господь говорив про це, і нам потрібно в цьому зміцнюватись, ставати твердими, щоб ніхто нас не збив з правильного шляху.
А коли люди кажуть, що входити в спасіння через Христа не обов'язково, ну, тоді це вже дуже серйозна проблема. І ще є одна категорія людей в цій першій категорії. Це люди, які довільно згрішають. Тобто вони живуть, вони думають, що все в них з Богом окей, все добре. Вони живуть в благодаті, але вони благодать приміняють, застосовують чи використовують не для того, щоби рухатись за Богом, приносити плід, щоби дійсно зміцнюватись в вірі, а для того, щоби жити, як їм заманеться. І нагадаю, послання до євреїв, 10 розділ, 26 вірш. До євреїв, 10 розділ, 26 вірш. Адже, коли ми добровільно грішимо після того, як одержали пізнання істини, тобто прийшли до Бога, то за гріхи немає більше жертви. Послухайте, єдине, чим ми спасаємось, це жертва Христа, це пролита Його кров. Якщо немає жертви за гріх, є відкуплення чи нема цього відкуплення? Нема. І Біблія говорить, що коли ми добровільно грішимо, і це не говориться про невіруючих людей, хай ніхто вас в оману не вводить, тут написано, одержали пізнання істини після того, як. Це вже сталося. Ми вже прийшли до Господа, ми вже пізнали Його. І після цього ми произвольно грішимо, говорячи, що все в мене добре, Бог любить, Бог благий, Бог добрий. Але я ще раз кажу, це не означає, що Бог буде благоволити до нас. Бог добрий, Бог благий. Але якщо ми грішимо, живемо, як ми хочемо, і я хочу, щоб ви зрозуміли, церква, бо я трохи переживаю за те, щоб ми не ставали людьми, знаєте, такими угрюмими, такі молодь налякана, боїться там десь пригнути, десь там посміятися, пошуткувати чи ще щось зробити. Та ні, можна шуткувати, можна радіти. Пастор, а можна серьгу там вуха? Ну, це окремий розговор. Але... <laughs> <laughs> А пуп проколоть можна? Та кали себе пуп, я тебе прошу, головне, дезінфікуй. Ай. Знаєте, це ближче до Христа <laughs> нас не робить. І далі від Христа не робить. А можна без шкарпеток в церкві? Можна. Слухайте, я вас прошу, це не робить нас ближчими чи дальше. Ісус каже про інші речі, церква. Я надію, що ви це розумієте. Нам потрібно вміти радіти. Нам потрібно вміти і одяг вибирати. Нам потрібно радіти, тому що ми щось купуємо нове. І хотіти, і мати можливість це купити. Біблія каже, що все нам дозволено. Головне одне – пильнувати, щоб це нас не контролювало. Тоді все буде добре. І хай Господь благословляє нас в цій мудрості, дорогі. Але ця категорія людей, дійсно, вона може втрачати дуже багато. Це перша категорія, про яку ми сьогодні поговорили саме з Луки 13 розділу. Там є ще дві категорії. <laughs> І нам потрібно це знати. Бо я ще раз кажу, що є попередження, Ісус говорить, відійдіть від мене, ті, що роблять беззаконня. Тобто Господь не благоволить. Люди думали і думають, що в них все добре. Вони думають, що все гаразд, і навіть коли я вірю в Христа, але є життя, яким ми живемо, як віруючі люди. Ми про це будемо говорити ще, щоби ворог не обманув нас. Так, дійсно, ми з вами стали праведними, але у Христі. Чомусь про це люди забувають. Наша праведність Христос. Тому я вже говорив з вами про це. Ми не можемо стати більш чи менш праведними. Це стала величина, да? Ну, це неможливо змінити, бо Господь наша праведність. Але я повторюсь, у Христі. Для того, щоб ця праведність була в нашому житті, нам потрібно залишатися у Христі. Нам не можна робити те, що буде виводити нас від Господа, уводити, красти нас у Нього. Чи я виходжу. Комусь вкрасти тебе дуже важко, бо рішення приймаємо ми.
Виходимо з руки Божої ми. Диявол навіть не забере вас з руки Божої. Ні, немає такої сили. Єдине, що ворог може зробити – обманути нас. Диявол – отець лжи, хто не знав. Він батько лжи. Він знає як. І саме от ця брехня, вона осліплює, і ми виходимо з руки Божої, як Адам і Єва. Це яскравий приклад церква. Вони, будучи в Едемському саду, вони бачили Бога, вони спілкувалися з Богом, але вони вийшли з руки Божої. І вони втратили все. Тому дуже важливо, щоб ми пильнували наші серця і от в цій категорії, щоб ми не були людьми, які намагаються війти так, як дійсно належить входити, щоб ці двері були відкритими для нас. Да, Біблія каже, що це шлях певний, і нам прикладати зусилля для цього потрібно. Які це зусилля? Ну, про те, що ми говоримо і будемо говорити, щоб бачити шлях. Перш за все, щоб бачити цей шлях завжди, щоб він був перед нами. Бо ти почав цей шлях, це добре, це круто. Але цей тропи, цього шляху нам не можна втратити, бо це шлях у життя. І якщо ми йдемо по лісі, хто гуляв в лісі, ви знаєте, коли особливо якийсь густий ліс, і є стежка, хтось пройшов по ній. І якщо ти від цієї стежки відійдеш, буде дуже важко, тобі буде здаватися, що все неможливо, все однакове. Але коли ти станеш на стежку, наче все однакове, але ти знаєш все одно, хтось цим шляхом вже пройшов. А це означає, що буде вихід. Буде вихід. І от це показує нам Господь. Щоб ми трималися Слова Божого, щоб ми трималися і бачили, як треба йти по цьому шляху. А Бог з нами. Його благодать, Його милість, вона зі своїм народом завжди. Благодать, Його благовоління, воно дано для того, щоб ми пройшли цей шлях. Він нас ніколи не залишить. Головне, щоб, ще раз кажу, ми не залишали Його.